Всім привіт! Ви на Дмитро гемплеї. Сьогодні ми продовжуємо проходити режим виживання. От в цій серії планую пройти лише ніч. І все. І все. І все. І все. І все. Так, ну если ніч, то беремо, получается, грибочки. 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 Гриби! Так, грибочки. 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 Так, а щось мені б таке життєво необхідне взяти. Так, ну можна, в принципі, взяти за 75 або кибочка. Пу-пу-пу. Хоча ні, давайте замість цього візьмемо це і погнали. Let's go! Так. А, тут ще могилки будуть. Точно. Точно. Так, фармим, фармим монетки. Тун-тун-тун, тун-тун-тун. Туру-туру-тун. Так. Зомбік, зомбік, зомбік. Де, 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 де. Так, а гриби, якщо я не помиляюсь, вони ростуть. Блін, якийсь такий ефір хочеться провести, ну не знаю по чому. По якій грі. Реально не грибу по якій грі. У мене, звісно, ще має бути якась гра записана, щоб було якесь щоб різноманіття, то бачите на каналі то по одній ті самі прев'юшки по ПВЗ. Не хочу. Зараз хочу якусь гру записати, не знаю яку. Це може буде якийсь спойлер. Алло, а чого ми не шмаляємо? Алло, гараж. Пам-пам пара па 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 пара пара пум пум. Пум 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 пара пара па пам пам пара пара па пам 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 пара пара па пам пара па пара па па пам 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 пам.
Ой, боже, боже. Це буде так скучно, так довго, знаєте. Та йо-моє, чому? Кабачок, кстати, це хороша штука. Пам-пам-пара-па-пара-па-па-пара-па-пара-пам-пам. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мене якесь таке відчуття, що я не виживу. Да. Да-да. Да-да. Ну просто тако будуть тут рядок горохострілів, потім чинарики будуть іти. От, тут будуть іти мої горішки. Ой-ой-ой, зараз хвиля буде. Зараз. <gasps> Зараз буде хвиля. Мені треба закрити, мені треба закрити! І... Біп-біп. Мені треба закрити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що звідси полізуть. Мене не закрито. Мене не закрито. Ай-яй-яй! Ні! А, ну його все одно задавить цю от кабачок я поставив. Я поставив кабачка, щоб його задавили. Оба. Так. Бажано, щоб там не пролізли. Ой-ой-ой-ой, кабачок, кабачок. Перезарядка тупа! Ні-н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 і. Тиш, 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 тиш. А чо там могила? Там не було могили. Там не було могили. Треба буде взяти штуку, щоб вона забралась. Просто трендець якийсь, знаєте. Так, ну мені ще треба, виходить, горохостріли. І мені треба, виходить, чинарики. І мені треба взяти. Замість грибів можна взяти вже оцю от штуку. От. І можна взяти.
Ну кого? Давайте тебе. Хоча ладно, да, хай буде, хай буде. Хай буде. Хай буде. Просто треба забрати їх. Боже, мене так нога свербить. Не можу. Так. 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 Так, так, так. Шкода, не знаю, де я буду ставити цього. 100 монетки халявні отримаю. Ой-ой-ой. Їх зараз дуже багато. Чи мені здається? Так. Монеточки, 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 монеточки. Так. Пу-пу-пу. Треба кабачки. Красава! А, все. Так, треба закрити, взяти. Горіха там. Можна, кстати, буде в інший раз взяти міні і поставити перед горіхом. Мені здається, це хороша ідейка. Блін. А, ну все, красава задавив. Він задавив. Він задавив його! Либо можна буде тут поставити синій горохострілів. Потім міни. І це. Кстати, да, точно. А чо я сі тако не додумався то? Щось я не додумався реально. Болван.
Отак от, типа, все понятно. А, блін, я не так поставив. Я не так поставив. Так, зараз буде хвиля. Так, це буде вже друга хвиля у нас. Ананас. Скотина тупа. Так, кабачка, треба кабачка, негайно. Негайно нам потрібен цей кабачок. Негайно. Негайно. Кабачок. Пий перезарядку. Тупа! Зараз з'їдять, прорвуться! Ну все, вони прорвалися. Бам! <laughs> Нічого собі, ще й музичка така. Бабам! Типу, святкова така. Так, друга лінія. Ой, тут буде цей дебіль. Так, ну. Ну, нам не треба вже, виходить, цьой. Беремо оцього. Можна взяти на всякий випадок цього, типу, що поки не буде заморожуватись, я назбирав монетки і поставив все. Це хороша ідея. Одобряю. А чо же? А якого сімі фіга йдем? Куда ми зібралися? Ви ще офігіли. Тун-тун-туру-ту-ту-ту-ту-ту-туру-туру-пам-пам. Пум-пам. Тун-тун-тарарара. Так, ну. Я не знаю, мені треба щось коментувати взагалі. <gasps> Блін, я дарма. <gasps> Це вообще капець. Ви бачили? Ви бачили? Я тупо дарма профукав горіха.
Я хотів взяти монетку, і коли я в повторний раз нажав, воно тупо поставилось. Це вообще капець. Кабачок. Кабачок. А, посрать вообще просто. Ну зато там закрив. Мені треба негайно кибічок. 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 Мені сі треба кибічок. Кибічок. Ну вообще пофіг. Мучить, мучить їх. Мучить. Па-па-пам, парам, пам, пам, пара пара пам, па-пам, пам. Ну все, типу, так має бути все. Ж тільки тут закрито. А, не те. Ну, мені вообще пофіг, отаку лінію оборони, коротше, робіть собі і ви не здохнете. Кажіть, це прикольно. Паскотина яка? Ні. Я не зміг забрати штичку. Ну що, я ж кажу, це ж геніально просто. Ну, коротше, перемога. Нас буде перемога. Нас буде перемога. Потужна перемога.
Так. А чи може, кстати, хвилі більшаються? Ну, типу, більше хвиль. Типу, там було скільки 4 хвилі, тут може бути 5 там. Чи мільйон. Мільйон, мільйон. Мільйон, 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 мільйон. Або можна тупо взяти. А, ну де я його поставлю? Так що, ну краще, да, взяти цього. Да, його краще взяти.
The zombies are coming.
Кажу, він домажить буде. Так що у нас буде перемога. У нас буде перемога. У нас буде перемога. Потужна перемога. Ой-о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 й. Блін, я не те поставив. Все, короче, просто сидим на чилі. Ще можна так сидіти, дивитися. Тільки треба буде горіхів поміняти трохи. То вони покецані. О, ні, тільки не цей дебилоїд. Па-па-пара-пара-па-пара-пара-пам-пам. Вже 520 монет. Та ж ні, куда? Та нажимайся. Все. Тупо на чилі.
Просто це просто такий кайф, сидиш і дивишся, як вони подихають. Я про зомбі, якщо що. А коли подихають мої чинарики, горішки, кукурудзейшн. Це обидно. А, я поміняв все. Треба ще там поміняти. Ну все, зараз піде хвиля. Ми здохнемо. Шучу, не здохнемо. А чого я взагалі парився, що це вот? Ну, що той вот, типу, що вони порвуться, там все одно міна. Якщо що, поставлю, в мене є. Чиназес! А, та... <gasps> А як це не чесно, так в мене ж стояли ці во. Такі от штучки на землі, що за 100 монет. Там могилка появилася, це вообще ж не чесно, якби. Це вже перебор! Що, ще одна хвиля буде? Четверта? Так, ну я не знаю, що можна брати, ну... Мені здається, що нічого не можна брати. Кстати, апгрейда на квітки нема, як виявляється. Баум. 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 Ну, тебе візьму. Ні. Ні. Ні, візьмемо, дивіться, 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 дивіться. Де ця штучка? Візьмемо вже замість. Хоча ні, мені не треба. Ну, оці вон візьмемо. Візьмемо оцю штучку. Ну, кстати, бігом перезаряджається, да? Вообще, так бігом я дивлюсь! Що це просто аминь. Пум-пум-пуру-пу-пуру-пу-пу-пуру-пу-пу-пу-пум-пум.
Пам-пам-пара-па-пара-па-па-па-па-па-па. Що нема? А, ні, там є, мені здається, що нема. Штічки. Так. Просто зараз чохольчики поставимо на горішки. Поки я їх, кстати, поставлю, з одного боку їх вже з'їдять. Це фіаско. З'їдаю, трошки монеток потратив. Бо я купляв. Ну там, типу, де вирощувати рослини. Куди воно поставилось? Де? Що показало, що воно поставилось, воно не поставилось. <laughs> Воно показало, що поставилось. Типу я прибрав, поставив, воно. А воно нехар. Бистріше перезаряджатися можна. Чи не можна? Алло, гараж, бистріше, горіх, перезаряджайся! Чиназис. Боже, їх там декілька. Ну, якщо вони прорвуться, вони все одно не прорвуться. Я вам це гарантую. Чиназис. Це просто чиназис. Це просто чиназис. Чиназис, назис. Ні, не плач. Не плач, помиєм. Успокойся. Не психуй. Не психуйте. А, ні, мені це не треба. Угу. Кут? В смысле? Блін, мене одна фігня впала. В смысле, ви знущаєтесь? А це вообще не чесно! Я чуть не здох! Я чуть не... Я міг здохнути, якби не міг. <gasps> Туди. Просто в мене від шоку фігнюшки одні попадали зі стола. Мені прийдеться все прибирати. Боже. Це буде угар, якщо то чути, як воно впало.
Ну йди, давай на міну наступи, давай. Не дозволяю. Шучу, я не дозволяю. Просто це що щас було? Не знаю, то комін ще ставити прийдеться. Нарешті. Фух. То я подумав. Фух, я чуть реально не здох. Просто на цю. Яка попередня серія була? Скільки вона хвилин було? 20? Вроді би. О, а тут 25 цілих. От. Просто я <laughs> надіюсь, серія вам сподобається. Давайте дещо глянемо. Не жімаємось. Щось і ми піти хочем, да? Попийте. На, попий. Пам-пам-пара-па-пара-пам-пам-па-па-пам. Дивіться. Просто доглядаємо за рослинками. В смислі, а той, що не засчитався? Алло! Давайте мені більше монет. Мені треба негайно багато монет. Та в смислі? Чого ви так багато води п'єте? Треба, походу, буде купити стовба. Та ви задовбали музику йому, на, слухай, музику свою. Ще одне чудо хоче музики. Все? А що вона, кстати, мені дає, кстати, напишіть в коментарях. Давайте купимо щось. Давайте купимо за 720. Давайте ще. Давайте ще. А, все. Ну. Так. Ну, за 5000. Ну вообще, щось таке ціни. Давайте сюди. Сюди, я сказав. Ти бач, яке. Ну, коротше, це вже, мабуть, буде все за кадром, мені просто ліньки зараз це. Коротше, надіюсь, серія вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою і коментарем. Напишіть якийсь коментар, можете, кстати, писати. То, може, це, кстати, актив дасть якийсь. От. Ну, а я дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Дмитро Геймплею. З вами був я, Діма. Всім пока-пока!